Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні готуємо дуже смачні котлетки. Для цього нам треба фарш 300-400 грам, одне яйце. Вимішуємо. Додаємо 3 кусочка батону або будь-якого хліба. Сильно не вижимаємо, щоб вони були такі, як на пару. Солимо наш фарш, наше м'ясо, перчимо та додаємо столову ложку борошна. Все гарно вимішуємо. Так, до м'яса, що забула сказати, дала пів цибульки. Ви хочете, можете давати більше. Так, формуємо наші котлетки. В муку, яйце і на розігрів. Смажимо наші биточки з двох сторін по 5-7 хвилин до готовності. Всім смачного і па-па!